Те, що ми сьогодні разом з вами, з європейськими колегами, це говорить про те, що Україна не сама. А в самі страшні і найтемніші часи для нашої держави ми залишаємося з підтримкою. Українська жінка сьогодні, вона має різні ролі. Українська жінка, вона захисниця, вона волонтерка, вона дипломатка, вона медикиня. І паралельно вона ще жінка, вона дружина, вона мати, вона сестра. І я розумію, що я те ж саме можу сказати сьогодні і про наших подруг, про європейських жінок. Кожна з вас могла сказати, а це не моя війна, залишитись вдома, але сьогодні ви тут, незважаючи на ті загрози, які сьогодні є, і за це вам ще раз величезна вдячність.
And I must say, in ALDE Party, you have the strongest ally you can imagine. For so long, we have been advocating for Ukraine to find its place in the European Union. In ALDE, you have a friend that will always stand up in the local council, in the national parliament, in the state parliament, in the European Parliament.
Коли ми говоримо про жіноче лідерство, це в першу чергу про небайдужість. Жінка не може бути байдужою, коли вона бачить несправедливість, коли вона бачить дискримінацію, коли вона відчуває неповагу тому, що вона жінка. Я так багато чую від вас історій про те, як ви тримаєте свій фронт, як ви вірите в те, що ви робите.
Вперше, насправді, такий форум, який стосується жіночого лідерства, проводить одночасно європейська родина ALDE і українські політики, «Слуга народу», партія, яка є членом цієї родини. І дуже важливо, щоб ми могли ділитись історіями, щоб наші європейські колежанки бачили, як живе Україна, бачили такі історії, які надихають, що Україна не просто бореться, вона працює, жінки на себе перебирають нові ролі під час війни. Звичайно, це додаткове навантаження, але ми вдячні абсолютно всім, хто вірить в Україну.
Для нас, як жіночого крила партії «Слуга народу», дуже важлива ця кооперація, жіноча солідарність і підтримка. Сьогодні тут, на форумі, за моєю спиною, ми говоримо про те, що таке справедливий тривалий мир, як допомогти дітям і жінкам в умовах війни та як спільно рухати Україну до євроінтеграції.